Галина Чорна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановне товариство, ті драматичні події, які останнім часом відбуваються на сході України, загибелі наших вояків засвідчують: до війни не можна ставитися недостатньо відповідально, тому що війна відімстить. Сьогодні виступ міністра оборони у Верховній Раді був дуже таким заспокійливим. Одначе події засвідчують, що заспокоюватися нема чого. І ті виступи матерів, які останнім часом прокотилися хвилями по всій Україні, свідчення тому. Я нагадаю лише деякі по пам'яті. Наприкінці травня виступи матерів у Луцьку, першого червня цього року, виступи матерів в Рівному, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня у Чернівцях. Матері вимагають повернути їхніх синів, які вже понад два місяці в зоні АТО, додому. В Ужгороді дев'ятнадцятого червня матері вимагають повернути їхніх синів, які вже близько чотирьох місяців в зоні АТО. Шановне товариство, для чого потрібна ротація військових? Та тому що людський організм має свої особливості. Він звикає до будь-яких речей і в тім числі до небезпеки. Відчуття небезпеки, на жаль, притуплюється на війні. Так само дуже важлива проблема, і ми найближчим часом, напевно, можемо отримати виступи українців, яких родичі сьогодні перебувають в полоні. Адже сьогодні в інформаційній сфері ми маємо дуже багато інформації про те, що в підвалах адміністративних будівель на сході України, зокрема в Луганській, Донецькій областях, є сотні, можливо, навіть тисячі полонених українців, з яких знущаються морально, з яких знущаються фізично. Ми знаємо ці факти, одначе ми не чуємо інформації, чи є плани звільнення отих людей, які сьогодні перебувають в таких неймовірно складних умовах. І тому фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи» вимагає, аби сьогодні зусилля військового керівництва були спрямовані не лише на те, аби звільнити нашу землю від окупанта, аби вони були спрямовані насамперед і на те, щоби захистити найцінніше, що ми маємо – людське життя. Тому що поразка, шановне товариство, починається з тієї миті, коли військове керівництво держави звикає до людських смертей. Слава Україні!
Андрій Павловський, одна хвилина. Ви будете завершувати.